Зараз буде тест-драйв під гору. Спочатку з гори. Не знаю, не знаю. Прицепом. Ну, виїхав на другій. Не загрівся.
Насипали в бункер. Тут два виходи у нас. З цієї сторони і з цієї один. Найгрязніша соя в це відро буде летіти. І з цієї сторони відро також. Ця соя у нас або на другу перегонку йде, або буде відбраковуватися в окремий мішок. Це просто для курей буде. І поїхали. На реалізацію вона не буде йти. Ця, що в цьому відрі буде. Ось так вона виглядає. Цей рік соя не радує, що маємо, те маємо. Стараємось, віємо. Поїхали. Сюди вилітає сміття. Сміття, половинки і все, що нам не потрібно. Відкриваємо ще трішки. Ось дивіться, як воно вилітає. З цієї сторони також нормально. Тут, я думаю, друга перегонка не потрібна. Тобто два відра буде нормальних, а третє половинки, лобода, стрючки. Оце такі. Це буде інше відро.
З насінням лободи, легке насіння, половинки. Таке більш сміття воно. Тут нормальна картина. Так. І бункер сам. Який зменшується. Передаю камеру. То те не віяне було. Ось віяне. Більш-менш нормально воно. Так, і сюди досипаємо. Буде, можливо, друга перегонка. Якщо побачимо, що це необхідно. Віяння сої 2025. Як бачите, все крутиться, все працює. Підходимо до фінішу. З цим бункером до фінішу.
Так, по конструкції. Переходимо до опису. Що воно таке? Це віялка, це бункер у нас, це регулювання обертів двигуна. Ось цього двигун від пральної машини, я так думаю, тому що звук аналогічний. Два шківа, ремень. Це регулювання подачі повітря. Це у нас типа мельниця така. Бачите? Крутиться і нагнітає повітря. Тим самим віє насіння або зерно, яке падає вниз з бункера. Бункер ось регулюється заслонкою цією. І воно сипеться вниз і потім перевіюється повітрям, і те, що легке, воно викидує сюди в цю яму. Оце таке. Короткий опис вам віялки. Так що дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб не ламався трактор і врожаї були суперовими.